Давай. Ну давай серветку ще подивимося.
Всім привіт, друзі! Покажу вам круті шкарпетки, які давно хотів придбати. Якщо коротко, то вони взагалі не пропускають всередину вологу. І навіть забігаючи наперед, скажу, що сильний дощ. Але при цьому нога дихає і не пітніє. Далі будуть тести, додивіться відео або перейдіть за тайм-кодом в описі. Вперше я про них дізнався з відео у Дена Марченка, котрий теж бревети катає. Він якраз їх потестив в дощовому бреветі, і я відразу загорівся купити собі такі. Фішка цих шкарпеток у фірмовій мембрані, яка знаходиться в середньому слої. Окрім цього, зовнішній шар працює як захисний, а завдяки внутрішньому нога дихає. Конкретно ця модель також і компресійна, що поліпшує кровообіг. Дуже часто бігуни-марафонці використовують компресійні шкарпетки. Вони розраховані на температуру від 0 до плюс 15, тим самим ідеально підходить на весну-осінь. Класна штука, будуть дуже корисними для вела, походів, бігу, трейлового бігу, також рибалки, мисливці, є версія для військових. Посилання в описі під відео.
Після того, коли я розповів в своєму телеграмі та інстаграмі, що в мене з'явилися ці шкарпетки, дуже багато людей написали в коментарях, що теж їх використовують, і мені було дуже цікаво почитати ваш досвід. Тому, якщо хочете бути в курсі всіх подій, обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі.
Із дуже важливого це догляд за шкарпетками. Прання дозволено лише ручне, в негарячій воді до 40 градусів. Ну а сушити їх потрібно спочатку вивернути внутрішню сторону, просушити, потім вивернути зовнішню сторону. І тоді шкарпетки вам будуть дуже довго і справно служити. Ще я взяв собі ось такі рукавички, які теж працюють по принципу шкарпеток, складаються із трьох шарів, мають фірмову мембрану Perel. Вони також водостійкі, руки дихають, і в кінці відео ми їх теж протестуємо. Дуже приємна тканина на дотик, теплі, сидять дуже зручно, 40% меріноса. Ще мають фастекс ось такий класний, який з'єднує дві рукавички, щоб не згубити. І ось ці дуже приємні манжети, щоб вода раптом по рукам не стікала. Мають вставки для керування сенсором телефону, гумові вставки на долонях, температурний режим конкретно в цієї моделі плюс 10 до плюс 2,5. Екстрим, здається, там мінус 5. Ну, таке якраз на нашу зиму, знову ж таки, можна сказати, що ідеальне рішення.
Ну, я думаю, тут багато слів не потрібно. Кожен велосипедист знає, що таке баф. Зручна та мультифункціональна річ. Ось на упаковці ілюстрація, як можна його носити. Приємна на дотик еластична тканина, фірмовий дизайн. Я баф ношу майже круглорічно. Комусь це, до речі, не подобається, але для мене це взагалі незмінна річ, особливо в холодну пору року.
У нас для тесту буде рушник паперовий.
А, ну, в принципі.
Ні. А, ти хочеш вниз?
От сюди, я думаю.
А сюди повний слой поклади.
Да.
А, сюди ще один?
Да.
Ну давай.
Ні, давай на другу ногу.
Ні, чого? На голінь, просто поклади на голінь. Вот.
Да. Ти холодна, куди ти мені холодно?
Диви, який вибагливий блогер, блін. Йому заслали потестити, він ще вибирає воду, холодну чи гарячу, так ти не маєш його відчувати, в принципі, по барабану. Ну ладно, я тобі вже гаряченької пущу.
І що там? Нормально. Ну давай.
Ну що, поїхали. Дві ноги мочимо.
Да, можеш нічого тобі. Тепленько.
Тепленько, тепло відчувається, да?
Да.
Це імітуємо гарячий дощ.
Та це злива якась на бревет.
Літній дощ. Да.
Це не то, що це злива, да.
Це не дощ, це злива.
Коли заливає повністю. Можна зробити фонтанчик.
Ну все, давай пробуємо. І що, зразу тоді ще в цю пробуємо, у відро?
Так. Ні. Ні, треба потестити спочатку від доща.
Чи пробуємо достаємо, дивимося.
Та я думаю, можна зразу ти в відро зараз ще залізеш так само.
Ну, відчуття що тебе які?
Тепленько.
Тепленько і мокренько?
Тепленько?
Не знаю, тепленько.
Чи тепленько і сухенько? Чи воно вже намокло так, що ти вже не розрізняєш?
Тяжко сказати. Ну, я би не сказав, що воно мокре, я не знаю.
Да. Давай, тоді давай шкарпетку без салфеток. Опускай.
А, ти хочеш побачити, що тут робиться?
Да.
Сухо. Ну, повністю сухо. Геть суха нога. Повністю. А воно навіть отут видно, що все сухо. Бачиш?
Угу.
Сухо. Ну окей, давай тоді пробуємо, значить, у відро.
Ну давай серветку ще подивимося. Якщо що, покладемо нову.
А, блін, треба так, щоб її не намочити. Ну, у мене, в принципі, вроді сухо. О, сухо. Суха абсолютно.
Одягай назад.
Я тільки думав, воно зараз через верх не піде.
Так я навмисно так набрав, щоб вона пішла через верх.
Ні, от сюди воно не піде.
Ні, не піде, то ж дивись тебе голі. Опускай різко. Давай. Вставай двома ногами туди.
О, дай ще телефон сфоткать. Є ще десь Рома твій, нема? Де?
Де?
Тепленька водичка, Ярик.
Ну я старався.
Пошкодував. Пожалів мене.
Це не дощ.
Та я навіть не знаю, що.
Це ти вже просто можеш в них на рибалку. Знаєш, як тут люди заходять?
А вони, до речі, для рибалки теж.
Ну, естественно.
Там у них написано, що рибалка теж підходить. Рибалка, полювання. Ну, тут так чавкає на коврику, ну зараз будемо доставати. Момент істини. Пишемо все одним кадром, да, щоб не це.
Да, все одним кадром, щоб
Да, все один кадр.
Тримай телефон воду.
ні в кого не виникало зайвих запитань, що ти щось монтаж якийсь зробив.
Щоб я нічого. Так почекай, бо дай треба достати, щоб воно ще було сухе, а то це відео не вийде.
Перезапишем.
Камера вимкнулась, напевно, ключі. Ще раз. Ага. Не. Ага. Вроді пішло, да? О, все пішло.
Так.
Ну що, пробую.
Воно пише відео?
Дай такому же світло. О.
Да.
Ну, дивись.
Блін, реально, яку йому дав, така й залишилась.
Абсолютно сухий папір.
Доставай ту.
Ну, давай, може, ногу цю тоді зніму.
Давай.
Ну, все сухо, вообще абсолютно сухо.
У мене ідея. Чекай секунду.
Зовні, звісно, воно, звісно, мокро.
І отут, оця вся частина абсолютно суха.
Прямо мокро. Ні, да, суха. Отут
Абсолютно суха.
Тепер ми докажемо, що ця салфетка суха.
все мокро. А, почекай, треба якось ще акуратно, блін.
Почекай, а ми ще ж...
А, я зараз уже так знімаю, звісно. Ми ще ж хочемо протестити. Я неправильно знімаю. Я зараз накручую його на мокре.
Що, впевнився в тому, що вона дійсно суха?
Да. Ні, ти хочеш.
Давай! Ну так.
Давай, ми нову покладемо.
Суха серветка буде горіти. Вот. Fire Show від Revel Bikes.
Ну, давай тепер заключний тест.
Давай ще одну серветку.
Так.
<laughs> Щас буде.
Щас екстремальний тест.
А я тоді далеко не буду сунути, напевно.
Да, не давай.
Просто єдине, я вже, знаєш, трохи згорнув і от тут намочив всередину.
Так.
Але я не думаю, що це критично буде.
Да, поїду.
Я не думаю, що воно критично.
Давай, хвилин 5-10.
Давай другу.
Критично.
Давай, по підходу.
А якщо що, то ми навіть більше цю ногу. Зараз ліву будемо, якщо що. Ось тут точно сухо.
Підготовка для заключного тесту.
Просто я поки згортав, а це міг трохи. Коротше, ти мені більше виходить сюди тоді.
Ну, я зрозумів.
От сюди більше.
З цим у нас немає проблем.
Ну що, я буду поливати?
У нас, дивіться, яка є штука для цього. Найкраща мийка від Мако.
А, сейчас, там очка, дай спочатку змити. А там потужність регулюється, ні?
Спочатку просто змочиш?
Ні, зараз воно мені все хлібало полетить.
Ні, хлібало і воно, я це зроблю зараз ось так.
Ну давай.
Ну що, готов?
Да. Можна велику показати зразу. Купуйте такі шкарпетки, щоб мити велосипеди, да?
Це, по-моєму, найкраще, дорого багато. Ну що?
Так.
Момент істини.
Та ну нафіг.
Вони абсолютно сухі.
Дивись.
Давай тест.
Та все, вона суха, да і так понятно.
Да?
Да.
Опа.
Сухо.
Друга теж.
Ну що, працює. Давай тоді ще рукавички.
Затопти, затуши нас шкарпетками новими.
Ну, ми перевіримо спочатку зовнішній шар.
Від крапель. Ну, по ідеї, вони від дощу невеликого. Ну так, да, від невеликого дощу вони точно мають захищати, я так розумію. Ну, давайте зараз протестимо так само. Шкарпетки треба було одіти краще. Ну-ка. Щоб якось так витягуючи не намочити. Тому що верхній шар мокрий. Ну, слухай, суха. Така ж сама. Суха.
Слухай, давай ми повністю її намочимо.
Як? Зсередини ще?
Да, пускай відро.
Давай тоді її всередину.
Дві серветки тоді.
Та яка різниця?
Я можу ось так зараз, просто
Одну на долоню з...
Да.
її всередину долонь.
Да, давай.
Ну, я думаю, що так вона вже намокне. Того, що тут шар інше виглядає, він навіть не виглядає водозахисним, ось цей точно водозахисний.
Ну давай тестимо.
Ну давай. Раді цікавості останній тест ще проведемо. Ну, я не відчуваю, щоб вона намокла. Немає відчуття.
Включай воду ще.
Немає відчуття. Вони сухі.
Давай напор.
Вона суха.
Тиском.
Ще сюди?
Так. Пробуємо. Я думаю, що такого вже теста буде точно достатньо. І вона досі суха. От вона досі суха.
Ну що, потестимо, чи вона дійсно суха?
Вона суха.
Нема проблем.
Все. Отже, які висновки ми можемо з цього всього зробити? Офігенні шкарпетки, офігенні рукавички. Чесно кажучи, дуже хотів їх протестити в прямому ділі, в їхньому прямому призначенні. Хотів катнути десь в дощик, поїхати хоча б годинку подивитися, як вони себе покажуть. 3 тижні чекав дощу, я не повірите, як назло, у нас просто почалася зима. Тому, на жаль, я поки в них так і не катнув. Ну а зараз я почав активно бігати, тому вирішив протестувати їх саме там. На вулиці була прекрасна сніжна погода, але на землі була каша. Каша, вода, калюжі і так далі. Якраз саме те для тесту. Я вибіг, пробігся десь півгодини, буквально 5 кілометрів. Прибіг додому, ноги абсолютно сухенькі, кросівки всі мокрі, в мене звичайні літні кросівки, ноги абсолютно сухі, в комфорті, во, все суперово, я задоволений. Тому я вважаю, що всі тести шкарпетки пройшли, а особливо ті тести, які ми проводили в Рівело з хлопцями, сміло можу всім і кожному радити. Ну, а я вже буду їх тестувати, чи точніше, я вже навіть не тестувати, я в них буду вже катати весняні дощі на нових весняних бревах. Друзі, хочу подякувати всім спонсорам на каналі. Дякую, що ви залишаєтесь. Дякую, що ви не відписуєтесь від мене. Ваша підтримка для мене просто супер важлива. Всім вам сердечко. Пам'ятаю всіх, кожного поіменно. До речі, на сайті компанії dexshell зараз акція, саме сьогодні Чорна п'ятниця, тому залітайте, не забувайте залітати саме зараз, подивитися, що там є, можливо, щось цікавеньке для себе ще знайдете, можливо, інші шкарпетки виберете, там у них і шапки і так далі. Всі посилання знизу будуть під відео. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, дякую, що дивитесь мене. Якщо сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, залиште якийсь там коментар. Я обов'язково всім відповідаю. Хто не підписаний на мій канал, підпишіться, ставте дзвіночок. Ну і всім до нових зустрічей, ще побачимося. Всім пока-пока.